Не успеваю. Пальцем? Вентиляционная дырочка, замена. Ну, оно и так разбивается.
Бажаю здоров'я. Продовжуємо латати ями в центрі міста Кременчук. Вітаю, друже. Це вже другий тиждень. Наразі до нас приєдналися мешканці сусідніх домів, будинків. А от і з загальними зусиллями закупили ще додатково асфальт. І робимо нашу дорогу краще, краще, ніж вона була. Тому що проїхати тут було просто нереально. От, влада, як завжди, самоусунулася, включила режим страуса. От. Я взагалі не розумію, вони там отримують такі баснословні премії. За що? Наверно, за те, що просто сидять в кабінетах та в носі ковиряються. Черті рукожопі. Ну нічого. А коли доробимо все, покажу, як вийшло. Всіх обіймаю, привіт всім.